Вітаю! 2023 рік закінчився і можна підводити підсумки року. Де вийшло заробити, де були збитки і взагалі що змінилось у інвестиційному підході. А також розкажу про плани на 2024 рік, як у сфері інвестицій, так і по темі торгових ботів. Буде цікаво. Мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор проекту capitalizator UA. Спочатку пройдемось по останнім закритим позиціям за четвертий квартал 2023 року. За попередні квартали огляд є у попередніх квартальних відеозвітах, тому повторятися немає змісту. І так, за цей період були закриті позиції по SPXL та UPRO. Це фонди із третім плечем на біржовий індекс SP500. По SPXL результат склав плюс 42,57%, а окрім прямого прибутку були отримані також і дивіденди. Сума невелика, але все одно приємний бонус. По UPRO результат по угоді склав плюс 42,98%. Це від росту вартості активу, і також по фонду були виплачені дивіденди. І останнім активом, який я продав, це біткойн. Трішки раніше я перелив портфель експеримента Doge та Shiba у біткойн, а потім продав і біткойн. Зараз я не буду вдаватися у деталі, чому я продав біткойн і фонди на SP500. У наступному відео я проведу повний аналіз власних очікувань, прогнозів по різним активам на 2024 рік, де викладу також і причини закриття позицій. Це буде ґрунтовний аналіз на основі дії розумних грошей, поведінковий аналіз і трішки макростатистики. Середня ціна покупки біткоїна у мене була 29 324 долара 40 центів. Я купував його не технологічно, а просто по DCA, ще з грудня 2021 року, це фактично майже з попередніх максимумів. А продав біткоін я по 43 662 долара 70 центів. І загальний прибуток склав плюс 48,9%. По закритим угодам усе. По відкритим спекулятивних позиціях залишився VGLT, це є ETF на довгострокові облігації США. По ньому поточний результат становить мінус 1,24%, хоча якщо врахувати виплачення дивідендів, то позиція в плюсі. І ще одна відкрита позиція – це TMF. Це потрійний фонд на довгострокові облігації США. По цьому активу результат становить плюс 5,8%. Ну і також є невеликі дивіденди. Ці обидва фонди облігацій я продовжую утримувати, по ним є дуже високий потенціал росту. І щоб не витрачати час зараз, у наступному відео, як я вже говорив, я в деталях розповім, що очікувати від них. Єдине, що скажу, що на рахунок потенціалу по VGLT я очікую плюс 25, плюс 50%, а по TMF я очікую плюс 100, плюс 200%, це є реальна цифра. Але це так, прогноз, а там скільки фактично дасть ринок, стільки і зафіксує. По новим відкритим позиціях я взяв покупку нафти через покупку потрійного фонду на компанії нафтового сектору, тікер GUSH. І ще одну позицію, яку я взяв, це продаж золота через покупку реверсного фонду на золотовидобуваючі компанії, тікер DUST.
Ці позиції я не буду публічно вести, оскільки відкрив їх не публічно, а під час творчої паузи. Просто інформую вас. Ще один експеримент, Capitalizator Stock Ventures, також закритий і перелитий у основний інвестиційний портфель. Трішки нагадаю, це портфель дешевих акцій на ринку OTC, у яких є потенціал росту на 1000% і більше. Причина закриття банальна доволі. Портфель є ризикованим, тому я взяв його невеликим об'ємом, тому навіть при хороших показниках прибуток не буде відчутним для портфелю. Проте портфель я буду вести, але, як то говориться, на папері. Тобто в Google документах є файл, і час від часу я буду туди заглядати. Узагалі, як я бачу, цей портфель має потенціал тільки за умовою високої ліквідності на ринку. Ну, але це також треба ще перевірити. Ну і саме основний портфель – це портфель грошового потоку. Детально ви можете ознайомитися зі стратегією у відео, посилання у верхньому правому куті. Але якщо коротко, то суть стратегії – створити грошовий потік, що постійно росте з часом. У стратегії є 10 дивідендних аристократів, що входять у індекс Dow Jones 30. Таким чином, у мене є портфель якісних акцій, які генерують дивідендний дохід, і одночасно з цим портфель буде рости приблизно так само, як і біржовий індекс Dow Jones 30. Ну і не менш важливо, у стратегії не використовуються ETF-фонди, а йде пряме володіння акціями. Тим самим я не несу ризик контрагента, і мені не страшно потенційне можливе банкротство ETF-фонду. Я підбив чистий дивідендний потік поквартально за 2023 рік і вийшли такі дані. У минулому році вони доволі нелінійні, це пов'язано зі змінами стратегії, надалі все буде більш прогнозовано. На даний момент середній місячний дивідендний дохід за попередній рік становить 97 доларів 56 центів. Суми поки незначні, але із часом виплати будуть зростати. А взагалі базовий початковий план вийти на $1000 середньомісячного дивідендного доходу. По результатам усе, давайте тепер до планів. Спочатку розповім щодо планів по контенту, а потім по торговим ботам. І так, у 2024 році продовжу оглядати власні ідеї по активним інвестиціям і розкривати загальні інвестиційні теми, але вже без творчих пауз. Я розібрався з подальшим розвитком проекту, тому продовжуємо у цьому напряму. Окрім цього, я вирішив записати плейлист для самих новачків. Що таке акція, що таке фондовий ринок, що таке IPO, ETF і так далі. Українською мовою я таких матеріалів не знайшов. Так, щоб все було у одному місці. Тому я вирішив зробити це на базі даного каналу. І наступне, що буде цікаво більш обізнаним інвесторам, це плейлист по макроекономіці. Це не буде суха викладка матеріалів, як завжди я все розкажу людською мовою зі сторони практичного застосування. Тобто, щоб можна було врахувати макростатистику у прийнятті власних інвестиційних рішень. Я точно скажу, що розуміння навіть базової макростатистики допомагає ефективно будувати інвестиційні плани. І по торговим ботам, як ми домовлялися, я відновлюю підтримку торгових ботів. Все про боти і про інвестиції буде на сайті та на цьому YouTube каналі, а телеграм-канали будуть розділені.
Поточний телеграм-канал залишається за інвестиційною тематикою, а для теми торгових ботів я створив окремий телеграм-канал, де буде інформація як по ботах, так і по суміжній діяльності. Тому, якщо ви мій реферал на OKX, пишіть мені, я добавлю вас у закритий чат трейдерів та підтримки. Також були побажання розширити лінійку бірж. А також є запит на ботів для споту. Це також буде. Я зараз займаюся розробкою бота під біржу Bybit, який буде працювати як на споті, так і на ф'ючерсах. Дату релізу поки не можу сказати, але як тільки бот буде готовий, я одразу дам знати. Бот так само буде безкоштовний, але чат трейдерів і підтримки буде тільки для трейдерів, які зареєструються за моїм посиланням на Bybit. І ще раз нагадаю, що у наступному відео я розкажу свій розрахунок перспектив фондового ринку, біткойна і криптовалюту взагалі, золота, облігацій і нафти. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал і клікайте на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток україномовного контенту. Дякую, що додивились відео до кінця, і до зустрічі у наступному ролику.